Майже два роки триває повномасштабна війна в Україні. Близько мільйона українців, в основному жінок з дітьми, знаходяться в Польщі весь цей час. Згідно польського законодавства, вони не є офіційними біженцями. Для них був прийнятий спеціальний закон, на підставі якого вони зараз перебувають в Польщі. Але питання саме правильної термінології стає дедалі драматичнішим.
Тобто, власне, в цьому весь і конфлікт, що досі немає правильної термінології, вже другий рік іде війна, вже другий рік ці люди проживають у Польщі, і ми й досі не знаємо, як їх правильно за законом називати.
Але ну реально вони є біженцями. Тобто ми вживаємо цю назву, тому що ми дивимося на це не з юридичної, ну в сенсі не з формальної точки зору, а з реальної.
Все частіше говорять про те, що ті, хто втікав від війни з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, можуть залишитися в Польщі на роки.
Важко буде жити тут і їм, і їхнім дітям, якщо вони не інтегруються в польське суспільство. Тому важливо, щоб це була не асиміляція, що вони прямо всі поляками стали, але саме інтеграція в польське суспільство, з якого потім так само неважко можна реінтегруватися, повернутися додому.
Експерти зазначають, що міграційна політика в Польщі недосконала.
І ми, як мігранти, як представники інших національностей, які проживають на території Польщі, дуже стурбовані тим, що тут і досі немає міграційної політики, особливо враховуючи факт, що протягом останніх двох років така величезна кількість українців приїхала. І для них розуміння чітких правил гри точно би полегшило перебування тут, по-перше, а по-друге, якесь довгострокове планування.
Znaczy przede wszystkim zastanowić się nad długofalową i długoterminową polityką migracyjną, bo tego nasz kraj nie ma. Do tej pory polityka migracyjna, czy też stosunek do uchodźców, do migrantów był bronią, orężem politycznym, które, który wykorzystywany był przez rządzących do straszenia Polaków po to, żeby pokazać, że rządzący są tą władzą, która nas uchroni przed zagrożeniami płynącymi z zewnątrz. Tymczasem no my stoimy na stanowisku takim, że polskie społeczeństwo będzie wielokulturowe i teraz, żeby ono było bezpieczne, żeby było nowoczesne, żeby było odporne, musimy zastanowić się wspólnie, jak budować rozsądną, mądrą politykę migracyjną, ponieważ już wiemy, że, że uchodźcy, że migranci będą częścią naszego społeczeństwa i teraz od nas samych zależy, jak my będziemy zarządzać tą polityką migracyjną, która musi powstać.
В Євросоюзі захист продовжений ще на рік. І ймовірно, що Польща теж продовжить, тому що це європейська директива. Але, тим не менш, постійне відчуття невизначеності є вкрай важким психологічно.
І тут, мені здається, нам ну, виклик дуже великий думати про те, як, як будувати своє життя, незалежно від того, скільки триватиме війна. Тому що ну, ми мусимо дожити до того моменту.